Привіт, друзі! Мене звати Оля, і ви на каналі Home Among the Roses. Сьогодні у нас буде дуже цікава тема – троянди з подвійними іменами. Будемо розбиратися, чому одна й та ж сама троянда може мати кілька назв і як не загубитися в цьому квітковому лабіринті. Бо загубитися тут дуже просто. Часто буває, шукаєш певну троянду, а її начебто й немає. А насправді вона є, просто під іншим іменем. Тож, якщо не знаходите свою улюблену троянду в каталозі, не поспішайте засмучуватися. Можливо, вона просто заховалася під інше ім'я. Знаєте, друзі, щоб підготувати цей матеріал, я справді провела масштабну перевірку. Від реєстраційних назв до офіційних каталогів. Я перелистала десятки джерел, звіряла назви, порівнювала дані, а тепер можу поділитися з вами точною і надійною інформацією. Тож сьогодні лише перевірені факти. Знаєте, друзі, коли я мріяла про свій сад, я зовсім не думала, що колись вивчатиму троянди так, ніби готуюсь до дипломної роботи або до захисту докторської дисертації. Я не професіонал і не ботанік з червоним дипломом, але й не дилетант, який просто кидає рослини в землю на авось і просто милується квітами. У мене інший стиль, інший підхід. Перед тим, як щось робити, я обов'язково проходжу свій маленький курс освіти. Читаю, порівнюю, шукаю інформацію, занурююсь у деталі глибоко і надовго. Інколи навіть зависаю над статтями довше, ніж планувала. Тож, коли я почала сад, я просто прочитала все, що могла знайти. І так, здається, випадково пройшла повноцінний садовий міні-університет. А троянди – це моя любов. З ними в мене своя окрема love story. Більше п'яти років я вчуся, спостерігаю, експериментую, інколи помиляюсь, але завжди повертаюсь до них із тим самим натхненням. Тож сьогодні, коли я розповідаю про троянди, я роблю це не як вчений, а як людина, яка дуже їх любить і багато для цього вивчила.
І саме тому я хочу поділитися із своїм глядачем тим, що я знаю, просто, зрозуміло і з великою любов'ю. У світі троянд, як і в моді, є свої лінії, колекції та сценічні імена. Багато сортів мають не одне, а кілька імен, залежно від країни, де їх продають. Одна й та сама троянда може бути Августа Луїза, вона ж відома як Фокстрот, Рейчел або Хейлі Вестенра. Тобто це не різні троянди, а один і той самий сорт із колекцією сценічних псевдонімів. Чому так відбувається? Причин кілька. Різні ринки, реєстрація торгових марок, переклади, а іноді просто маркетинг. І ось садівник купує новинку, висаджує її поруч із знайомою трояндою і через рік виявляє, що вони цвітуть абсолютно однаково. А молоді троянди взагалі часто вводять в оману. У перші роки вони не показують повністю свої сортові ознаки. Тому іноді здається, що це зовсім інший сорт, поки кущ не подорослішає і не заговорить своїм справжнім голосом. Тож сьогодні я пропоную розібратися, як орієнтуватися в цій системі подвійних імен. Що таке реєстраційна назва, що означає комерційна і як зрозуміти, чи це справді різні троянди, чи просто одна дама з кількома паспортами. Бо знати справжнє ім'я троянди – це не лише цікаво, а й корисно для догляду, покупок і планування саду. Я й сама не раз потрапляла в цю трояндову плутанину. Купуєш нову красуню, милуєшся, підписуєш бірочку, а потім через декілька років раптом помічаєш щось дуже знайоме в цій формі квітки і починаєш сумніватися, чи це справді новий сорт, чи просто моя стара знайома під іншим ім'ям. Так у моєму саду з'явилися кілька кущів Августи Луїзи. Саме з нею в мене трапилася маленька детективна історія. Я знала її, любила і довго шукала під ім'ям Августа Луїза. І багатьом із нас вона відома саме під цим іменем. Тож, коли я її нарешті знайшла, посадила на саме почесне місце в саду.
А трохи згодом у каталозі побачила ще одну красуню – троянду Рейчел. Звісно ж, купила і її. А вже пізніше з'ясувала, що це та сама троянда, просто з іншим паспортом. І коли я почала створювати свій власний каталог і заглиблюватися в тему троянд серйозніше, відкрилась цікава картина. У цього сорту не два, а щонайменше чотири комерційні імені. У Німеччині вона відома як Августа Луїза, у Америці та Канаді – Фокстрот, у Новій Зеландії – Хейлі Вестерна, а у Британії продається під назвою Рейчел. Тобто це не різні троянди, а один і той самий сорт, просто з різними маркетинговими паспортами для різних країн. Отака цікава історія. Наші красуні подорожують між країнами, змінюють імена, адаптуються до нових мов і ринків, і при цьому залишаються собою. Наприклад, Duchess of Cornwall, знаний також як Чіпі Дейл, це не просто сорт, а ціла легенда. Вона має британський титул, але народилась у Німеччині в розсаднику Тантау. І як кожна поважна леді, уміє однаково гідно виглядати і під сонцем Баварії, і під шотландським дощем. Ліон Роз, або ж Шампейн Момент, ще одна дипломатка світу троянд. Вона настільки гармонійна, що хочеться сказати, ця квітка говорить усіма мовами світу, мовою спокою й краси. А П'єр де Ронсар, відомий також як Еден Роз, це взагалі окрема поема. Його французьке ім'я звучить як література, його вигляд як живопис, а його аромат як музика. І в цьому є особлива магія. Троянди, які носять різні імена, насправді лише доводять, що краса універсальна. Її неможливо замкнути в одному слові, вона розмовляє на всіх мовах одночасно.
І саме тому ми, садівники, інколи закохуємося в одну й ту ж саму панянку по кілька разів. І все б нічого, бо краси багато не буває, і зовсім не важливо, як вона зветься. Але ж, наприклад, у мене вже понад двісті кущів, і місця не так уже й багато. А так хочеться щороку якусь новеньку красунечку поселити в себе. Тож приходиться розбиратися в таких нюансах. От я й почала вести власний садовий каталог справжніх трояндових імен, щоб не заплутатися і, можливо, допомогти іншим не шукати те, що вже росте в них під вікном. Бо в світі троянд, як і в житті, ім'я може змінюватися, а суть, краса й характер залишаються тими самими. І от тепер увага, друзі! Починається справжній садовий детектив. Ми з вами вирушаємо у світ трояндових псевдонімів і дивовижних історій, де одна й та сама квітка може бути Чандос Б'юті в Англії, Світ Лав у Франції і Мортен Корх у Данії. Хтось скаже заплутано, а я скажу романтично. Тож сьогодні спробуємо розібратися, чому ці дами з подвійним життям змінюють імена, як це пов'язано з історією селекції, маркетингом і перекладами. І що робити садівнику, щоб не купити дві однакові троянди? Ну хіба що з любов'ю для кількості, а не для колекції. Отже, звідки ж беруться ці загадкові троянди? З двома, іноді з трьома і навіть чотирма іменами. Все починається не в саду, а в лабораторії чи розпліднику, де селекціонер працює над створенням нового сорту. І перш ніж троянда отримає своє красиве комерційне ім'я, вона має технічну реєстраційну назву, ту, яку вносять у міжнародний каталог. Ці назви завжди складаються за певним принципом. На початку ставлять кілька літер код розплідника, який створив троянду. Це як прізвище, яке ставлять перед ім'ям в паспорті. Сухе, службове, не дуже красиве, але дуже важливе. У Девіда Остіна це Оус, тому ми бачимо назву типа Оус Волкер, Оус Левел, Оус Найсон. У Мейланд використовується Мей, звідси Мей Віолін, Мей Бакус, Мей Радіна.
У Харкнес це Har або Харк, як у Har Welcome або Har Pageant. У Кордес – Кор, тому є Кор Сейлен, Кор Мюз, Кор Пікоблю. У Тантау – Тан, наприклад, Тан Ейліс, Тан Гаст, Тан Орстар. У Делбар – Дел, наприклад, Дел Гра Роуз, Дел Жекрім. Ну що, друзі, звучить романтично? Не дуже. Але саме це її справжнє ім'я, офіційне, ніби паспорт. Перші три літери – це не частина слова, а код, префікс розплідника. Його додають на початку кожної реєстраційної назви, і він ніколи не перекладається і не змінюється для інших країн. Це службові коди. Вони потрібні лише для реєстрації і для того, щоб легко відстежувати родовід троянди. А далі в гру вступає маркетинг. Щоб троянду хотілося купити, кожна країна дає їй сценічне ім'я, більш поетичне, емоційне, те, яким троянда приходить до наших з вами садів у всьому світі. У Британії вона може бути Чандос Б'юті, у Франції Світ Лав, а в Данії Мортен Корг. І це все одна й та сама леді, просто в різних сукнях. Тож, якщо ви колись побачите дві неймовірно схожі троянди з різними назвами, не поспішайте сварити продавця. Можливо, перед вами саме така зірка міжнародного масштабу. Тож, як не заблукати у цьому квітковому лабіринті і не розгубитися серед трояндових паспортів? Зізнаймося чесно, кожен із нас хоч раз губився. То П'єр де Рансар, то Еден Рос, і вже здається, що їх дві. Або шукаєш Шампейн Момент, а знаходиш тільки Ліон Рос, і думаєш, невже двійник? У світі троянд усе має свою логіку, просто вона трішки по-своєму поетична. Різні країни, різні мови, різні правила реєстрації сортів. Тож одна й та сама троянда може мати офіційне ім'я, те, що вказане в реєстрі селекціонера, і комерційне, те, під яким вона вирушає у світ до садівників. Інколи селекціонер створює сорт, дає йому кодову назву, а вже потім компанія-розповсюдувач обирає більш людське ім'я, милозвучне, привабливе, запам'ятовуване.
Так Корсом стає Ліон Роуз, Харпейджент – Філошип, а Мейвіолін – ніжною П'єр де Ренсар. І ось тут часто починається трояндовий квест. Шукаєш у каталозі одну, а знаходиш під іншим ім'ям. Та якщо знати кілька простих підказок, плутанини не буде. Ось вам кілька маленьких садових лайфхаків. По-перше, дивіться на селекціонера. Завжди звертайте увагу на брідер-код. Це та сама унікальна назва, яку селекціонер дає кожному своєму сорту. Саме вона ніколи не повторюється, навіть якщо маркетингові назви змінюються. Це такий собі ключ. Якщо вказано Мейланд, Остін, Кордес чи Тантау, то вже половину справи зроблено. Навіть якщо ім'я інше, швидше за все, це та сама троянда, просто під експортною назвою. По-друге, корисно знати країну походження. Німецькі троянди Кордес і Тантау часто мають подвійні імена, одне німецьке, друге англомовне. Французькі Делбар і Мейланд додають аромат поезії, і їхні троянди легко впізнавати за музичністю назв. І ще звертайте увагу на рік створення. Якщо бачите, що дві схожі троянди з різних назв з'явилися в одному році, ймовірно, це одна особа, просто з різними паспортами. І третє. Перевіряйте в базі Help Me Find. Це не просто сайт, а справжня детективна агенція для трояндарів. Вводиш назву і бачиш, скільки в неї імен, де зареєстрована, як виглядає, які є родичі. Я називаю цей сайт паспортним столом троянд, садова онлайн-енциклопедія. І головне, довіряйте очам і серцю. Бо навіть якщо троянда має три імені, ви впізнаєте свою красуню з першого погляду. До речі, ось що цікаво. Компанія David Austin Roses – це світовий бренд із дуже строгим підходом до реєстрації своїх сортів. Вони завжди реєструють офіційну реєстраційну назву, щось на кашлат ОУС і так далі. Але в продажу використовують одну єдину комерційну назву і не дозволяють змінювати або перекладати її для інших ринків. Це не просто естетика, це юридична політика компанії. Компанія ретельно стежить, щоб садові центри та продавці не створювали локальних назв і не дублювали Оригінали. Для Девіда Остіна троянда – це персонаж, живий образ із характером, історією, настроєм. І так само, як у людини, у троянди має бути одне ім'я, справжнє і впізнаване у всьому світі. Компанія дуже ретельно підбирає назви – поетичні, літературні, історичні, глибокі. Часто вони пов'язані з англійською культурою: Евстасія Ів, Гертруда Джекел, The Poet Wife, Lady of Shalott, Crown Princess Margaret. Таку назву неможливо замінити. Вона закріплює образ і робить троянду унікальною і впізнаваною у будь-якій країні. І тут важливий момент. Усі ці правила, коди, префікси і паспортні назви стосуються троянд, які продаються офіційно, з бірочками, підвісками або етикетками на горщику. Ці бірочки і є паспорт троянди. Там вказано сорт, виробника, інколи навіть коротку інструкцію. На всіх онлайн-магазинах ця інформація також має бути зазначена. Але якщо ви купуєте троянду з рук на базарі, у бабусь, у приватних садівників, це вже зовсім інша історія. Якою б щирою не була людина, якими б клятвами вона не переконувала, що це оригінал, на сто процентів бути впевненим ви не зможете. Бо немає доказу, немає паспорта, а значить і перевірити неможливо. Це не означає, що така троянда гірша, бракована чи неправильна. Ні, вона може бути чудова, сильна й красива, просто вона без паспорта, без документів, які підтверджують, хто вона насправді. Але як і в житті, безпаспортні троянди дуже часто виявляються наймилішими, найвитривалішими, і саме вони потім стають улюбленицями нашого саду. У моєму саду такі троянди також є. Бо життя українки в Шотландії – це коли йдеш у магазин по молоко, а повертаєшся з квітами. Теско, Асда, Морісон, Лідл. Тут в любому супермаркеті усюди є відділи з рослинами. І знижки там такі, що, здається, платиш тільки за горщик, а рослину отримуєш в подарунок. Пам'ятаю, одного разу я купила мініатюрну троянду без назви, просто рожевенька, з маленькими мініатюрними квіточками. Коштувала вона всього один паунд. Ну, скажіть, як тут пройти повз? Та це ж святотатство.
І що ви думаєте? Тепер ця безіменна крихітка виросла в справжню розкішну красуню, живе у великому столітровому кашпо, квітне хвилями і щоразу так, ніби хоче сказати: та яка різниця, що я без імені, подивись, яка я. Тож можете уявити, який у мене вже арсенал акційних шедеврів в саду. І кожен з них із власною історією, знайомством і настроєм. Знаєте, друзі, у світі троянд головне не ім'я, а відчуття. Чим довше я живу серед троянд, тим більше розумію, їм байдуже, як ми їх називаємо. Вони просто цвітуть, так, як уміють. Без етикеток, без перекладів, без поспіху. В одній країні вона П'єр де Ронсар, в іншій Еден Роз, а в моєму саду просто красуня, яка щоранку зустрічає мене своїм чарівним поглядом із пелюсток. І от тоді розумієш, назви, родоводи, каталоги – це все важливо, але не головне. Бо справжня магія троянди у тому, що вона живе. Вона пахне спогадами, мовчить промовістіше за слова і вчить, що можна бути різною, але залишатися собою. Тож нехай у світі троянд буде стільки завгодно імен, але кожна з них цвіте по-своєму, і кожна знаходить того, хто розуміє її аромат. Отакі вони, троянди з подвійними іменами. Трохи інтриги, трохи загадки і море краси. Можна довго шукати правильну назву, звіряти каталоги й перевіряти родоводи. Але, зрештою, важливо не те, як вона називається, а те, як вона цвіте саме у твоєму саду. Я створила цей каталог передусім для себе, щоб розбиратися у всій цій трояндовій плутанині і мати під рукою перевірену інформацію. Але якщо він стане комусь корисним, я буду дуже рада. Тож поставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, і напишіть у коментарях, які у вас в саду є троянди з подвійними іменами, особливо ті, яких ви не знайшли в моєму каталозі. Будемо перевіряти разом.
А в наступному відео ми продовжимо садові розмови. Там буде ще більше краси, ароматних таємниць і трохи гумору. До нових зустрічей в саду, де кожна квітка має свій характер, а кожен день свій аромат. Гарної погоди вашим садам і миру вашим домівкам!